Де?
Ну все в центр села где-то. Погиб вчера. Тело покажу.
А чого він голий?
Я не знаю, кого забирать. Они все... О, опять попал.
Там, у стороні Воздвиженовки, щойно прилетіли два каби, білі янголи зараз на місці у Новоолександрівці вивозять людей безпосередньо у самому пеклі.
Кинуло мене, стріляють. Іду, один лежить, накрили, а другого й не накрили.
Вся країна побачила, як дев'яностовосьмирічна Лідія Степанівна пішки вийшла з окупованої частини Очеретиного. Тож сьогодні ми вирішили вам детально показати, як білі янголи працювали в цей день під лінією фронту, під Новоолександрівкою, де й зустріли бабусю. Всі події відбувалися за декілька годин до того, як жінка вийшла через лінію фронту. Так за горизонтом нас зустрічає Очеретине, там йдуть тяжкі бої. Місцеві мешканці вже почали самостійно виїжджати з цього напрямку.
Иваныч, ты где?
Десятки свіжих прильотів вздовж всієї дороги до села. Вони супроводжують нас постійно.
Так, сразу тогда дальних едем забирать. С дальней улицы, с той степной. Вороночка свежая. Магазин был.
Місцеві мешканці випускають домашніх тварин. Так от вони зустрічають поліцейських. На жаль, вже доглядати за ними нема кому, тому що на окраїнах цього села починаються постійні прильоти і бойові дії з Очеретиного все ближче і ближче.
У вас тринадцатый?
Да.
Вас сказали забрать. Сын звонил и дочка звонили.
Окупанти вже дуже поруч з вами. Фугасні авіабомби прилітають, вже були прильоти по селу. Ну, вирви по більше п'яти.
Так, їжджаємо, давай. Де?
Ну, все в центр села где-то. Две
Еще летит. Еще летит. Еще.
Спасибо вам, конечно, за беспокойство, но и давайте с Богом.
Давай.
Ложись.
Прячьтесь!
Пря- прячем.
Собирайтесь, вещи, выезжай! Сейчас к вам заедем!
Обстріл кабами. Мабуть, цілили по нам. Будемо евакуювати тих, хто погоджується.
Волной так шатнуло аж.
Саморозгадки.
Виїжджайте!
У мене пропав чоловік. От, тут сусід.
Что, козу у него?
Да.
Погиб вчера. Мы его вывезли да.
Да?
Да.
А де він погиб?
На велосипеде ехал в центре.
Не може він поїхати.
Може, є фото, документи.
Є фото, є фото загиблого.
Зараз він... Зараз він...
Не може він на велосипеді, у нього нема велосипеда.
Дивіться, ось документи.
Його?
Ну, ну його.
Тіло покажи.
Він?
А чого він голий?
Ну, тому що він
Ну, роздягли б, дивились.
Він.
зараз в Покровському моргу.
Ой, Господи.
Давайте ми вас також вивеземо.
Ой, блін.
Виїжджати треба, давайте збирайтеся.
Так куди там збиратися? Все, хлопці, ну так, то так.
Він же, ну...
Все, все.
Ну,
Да вот это буквально вот эта последняя неделя. Вот, вот эта вот последняя неделя, вот это каждый божий день. Вот это долбеж, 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 долбеж. Фабы. Это же самое-самое страшное, что mm-hmm. это фабы. Ну, не знаю, где оно упадет сейчас.
кассеты он работают.
К, к этому мы-то уже, уже за годы подпривыкли. К этим пукам, пахам. Ну, фабы, конечно.
Понятно. А много людей в селе вот вы видите сейчас?
Не.
Ну вот мы на Степной заехали, там только человек шесть вышло. На Степной.
Ну, просто семьсот человек населения, ну, может, я не знаю, ну, десятка два человека осталось, больше нет.
Сколько?
Ну, десятка два максимум. И то они поныкались по подвалам, их там сейчас не понаходишь.
Поліцейські зареєстрували руйнування цієї будівлі і усіх сусідніх. Будемо висуватись далі, бо обстріл продовжується і отаких от воронок стає дедалі більше. Сила прильотів двох кабів поруч з нашою машиною була така, що якби ми не лягли на землю, то, скоріш за все, нас би повалило.
Нету никого. Я не знаю, кого забирать. Они все... О, опять попал.
Оце ми виїхали. Гена, це де впало?
Ліворуч це де ми були, крайня вулиця біля Очеретина, вулиця Степова. Право це ферми.
Саме в ті місця, де ми проїжджали і де ми вмовляли людей, прильоти трьох кабів одразу. Вибух був такий, що у сусідньому селі у трьох-п'яти кілометрах просто неможливо стояти. Місцеві фермери вже почали рятувати техніку, яку можна ще вивезти.
Ну, если людей забирать, ну, много людей, зачем нам?
Езжать. Сколько людей, чтобы понимать? У нас семь максимум влезет.
Один кто-то едет.
Один кто-то пусть пока.
Мам, ты уверена? Или десь там мелькає, я не знаю.
десять чоловік вже виїхало. От за що ми тут регулюємо, пишемо, хто виїхав, вичеркуємо со списка.
Мені довелося покинути екіпаж Білого Янголу, тому що в них ще шість осіб, які мають сісти у цей бус. Це надзвичайно багато, ми ніколи майже так не завантажували цю броню. Весь горизонт на Очеретинському напрямку горить. Там, у стороні Воздвиженовки, щойно прилетіли два каби. Ось у боці Тарасівки приземлився ще один. Нагадаю, що білі янголи зараз на місці у Новоолександрівці вивозять людей. Вони там, безпосередньо у самому пеклі. Місцеві мешканці спокійно розмовляють на фоні кабів. Спокійно, це здається лише на перший погляд. Цей чоловік чекає сина, якого ми щойно бачили у селі Новоолександрівка. Він чекає, що він виїде, і дуже кричав на нас, що ми не заставили його поїхати разом з нами.
Екіпаж білих янголів повертається з самого пекла, де по всьому горизонту падають каби. За ті півгодини або годину, що я чекав, тут впало близько сімнадцяти-двадцяти п'яти кабів. Я просто збився вже з рахунку. Зараз будемо питати у хлопців, як там ситуація, кого вони вивезли, бо заявок було дуже багато, але, як ви побачили, у перший наш заїзд ніхто не погоджувався виїжджати.
Спасибо вам большое.
Мало разговаривать с такими людьми.
Як ви, нормально?
Нормально. Все живы, здоровы.
Дідуся подранило.
Да?
Да, біля нього якраз.
А, а, то, а що з тим домом?
А ну, бать.
Чуєш?
Она сказала, остается. Ну что я сделаю? Заезжаю. Нет.
Все хорошо. Цыплят вивезли. сорок вісім штук.
Їхали туди, казали, що виїжджай. Да, да, зараз.
А заїжджали як? Бо я бачив, багато кабів приземлялося.
Впали, да. Три, три, чотири впало.
Перша, друга хата.
Я знаю, где он живет. Где он живет, я знаю.
Ти їдеш чи що?
Куди? А навіщо?
Разом з Геннадієм та Дмитром повертаємося до села за останньою групою людей. Місцеві нас тормозять.
Вивозимо.
А як нам на яке время договоритися сьогодні, щоб ви під'їхали?
Скільки вас людей?
Троє вас.
Троє? Ну давайте от зараз ми стояли там.
Да, ото, да, а, а прямо хатка.
Ага.
Речей багато. Речей багато. Сильно, як ото, дійшли вони до Очеретина. От як дійшли до Очеретина, і днем, і ночі. Так дуже жалко кішечку оставлять, бідна, з крисою воювала.
Дуже цікаві простріли на заборі. Вони кажуть про те, що росіяни застосовують шрапнельні боєприпаси, ті, що заборонені усіма міжнародними конвенціями.
Касета. Як я тут під двором не стояв, і по деревах летіло везде. Ти молодець.
Кожне життя є безцінним. В той день шістнадцять цивільних осіб, плюс Лідія Степанівна, яка вийшла сама через лінію фронту, саме стільки поліцейські евакуювали.